Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «На часі». Одним з перших гостей у дві тисячі шістнадцятому році у цій студії сьогодні є народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, дорогих земляків. Христос ся рождає.
Пане Андрію, все-таки такий святковий день. Розкажіть трошки більше. Я, я так розумію, на свята, додому, до рідних, у рідне місто.
Ну, звичайно, тому що ну, до рідного тяне і взагалі ці такі новорічні різдвяні дні – це гарний привід замислитися над тим, що було, приділити увагу найріднішим людей, людей, людям, які тебе завжди чекають. Я от коли вже почався такий настрій святковий, але ще до Нового року приїжджав кілька разів, вітали діточок і в Рівному, і в Костополі, і в Березному. І дай Боже, щоб і малеча, і дорослі всі були щасливими і в ці дні, і завжди, і всі були здоровими, і Бог беріг від всякої біди. На жаль, в святкові дні була дуже сумна новина. Володимир Жук помер, наш герой АТО, в Костополі на прощанні я був. І багато інших моментів, які, ну, якось не дуже святковий настрій роблять, в першу чергу те, що відбувається в країні. Та як люди живуть, але треба вірити, треба надіятись на краще, і треба діяти заради того, щоб люди жили, а не виживали. То і є наша мета нашої команди.
Ну, власне, багато хто говорить, що цей Новий рік якось, ну, не так вже святково зустрічався. Ну і багато в чому все-таки перекладають відповідальність на вас, на народних депутатів.
Ну,
Ваша думка з цього приводу, що от ви могли б хорошого зробити, чи вже зробили?
я чим більше спілкуюсь з людьми, тим більше хочеться інколи мандат скласти. Тому що, на жаль, багато людей трошки хибне мають уявлення. Ну, народний депутат України, ну, дякуємо людям за підтримку, звичайно, за довіру. Ну, це не, не, не Господь Бог, не якийсь чарівник, який отак і все зробилося. І, повірте, нам дуже тяжко, тому що наша фракція Радикальної партії Ляшка, інші патріоти, ми транслюємо позицію людей, позицію захисту людини праці, позицію відродження промисловості, позицію підвищення соціальних стандартів. На жаль, влада нас не чує. На жаль, вище керівництво держави безнадійно далеке від реальних проблем людей, воно живе в якомусь ілюзорному світі і тим все більше і більше нагадує от кінець правління Януковича і той регіоналівської банди, і це страшно. Ми часто б'ється от як головою, як риба об лід, і нічого не можеш зробити. Наприклад, е- я разом з іншими рівненськими депутатами, з Сергієм Євтушком, з Юрієм Вознюком, з Іриною Луценко, з Тетяною Остріковою, з Олегом Осуховським, з Олександром Дехтярчуком ми зареєстрували законопроект, який згідно якого наша Рівненщина мала бути включена до цього фінансового експерименту з тим, що, як, наприклад, як на Одещині, коли половина коштів від перевиконання місцевої митниці йде на ремонт доріг в області. Я говорив з начальником нашої митниці Рівненської, з Андрієм Миколайовичем, знаю цифри, тобто на чотириста мільйонів. Наша митниця, до речі, працює на диво добре. При тому, що немає е, таких можливостей, як, наприклад, да, там Волинської митниці, чи Львівської, чи Одеської, перевиконали бюджет на чотириста мільйонів гривень. Це великі гроші. Чим ми гірше Одеси, чому не лишити, так як ми наполягали, двісті мільйонів на Рівненщину? Це купу доріг можна зробити. Наприклад, от мені було боляче і соромно, ми були на Березнівщині разом з Тетяною Воронко, з відомим волонтером, з депутатом облради від Радикальної партії, і з колегою, народним депутатом від «Батьківщини» Сергієм Євтушком, вітали малечу, вітали людей старших. Ми їхали з Друхової, з будинку престарілих, їхали в село Поліське, дорога Друхова-Поліське, це ж, як англійці кажуть, welcome to hell, ласкаво просимо в пекло. Тобто це, це, якщо задрімаєш в машині, то головою об стелю вдаришся. Тобто це, і причому, що Поліське рідне село нашого легендарного земляка Василя Червоня, це сором, що туди нема нормальної дороги. І не такі великі гроші треба насправді на ремонт доріг. Тому що е, це прийнято так думати. Да, от, наприклад, та ж дорога Друхова-Поліське, там чотири кілометри, там не треба капремонту. Там достатньо поточно, це всього лише триста тисяч гривень на кілометр, тобто не такі великі для бюджету гроші. Зробити цю дорогу, отже, виходить мільйон двісті тисяч гривень. Уявіть, якби Рада нас почула, якби уряд нас почув і е, ви лишити двісті мільйонів на область, скільки можна було зробити доріг? На жаль, ті, хто наверху, вони сліпі, глухі, німі, таке враження, вони не чують те, що болять людям. А дорога настільки погана, і це не, не тільки, це я, наприклад, ставлю цю дорогу, але таких проблем локальних безліч і по нашій області, і по всій країні. Е, власники маршруток, їх по-людськи можна зрозуміти, відмовляються ставити маршрути, то що гробляться машини. Раніше тільки дві маршрутки було, наприклад, з Поліського в Березне в райцентр. І людина в селі не може знайти роботу в райцентрі, точніше може, щоб хоч якось прогодувати свою сім'ю, але немає можливості добиратися, бо своєї машини немає, а маршрутка двічі в день. Дякувати Богу і зусиллями якраз Тетяни Воронко, нашого ДП, добили, що тепер є третя маршрутка на п'яту вечора. Ну, ми просимо зараз, щоб її на п'ять п'ятнадцять хоча б перенесли, тому що, наприклад, медсестра, яка в Березному працює села, щоб вона могла встигнути, бо там на п'ятнадцять хвилин раніше то відпустять з роботи, на півгодини.
Встигла.
Ну, поки що відпускають, треба віддати належне, але ну, це ж не зовсім правильно і не факт, що далі будуть відпускати. І таких локальних проблем безліч, і е, нам вони болять.
Ну да.
А тим, хто розподіляє бюджетні ресурси, напрямки, їм, на жаль, це не болить.
Але ми будемо добиватися далі, бо вода камінь точить.
Ну, наскільки це точно. Наскільки заговорили про бюджет, власне, хотілося б згадати про бюджет країни, який був прийнятий, ну, незадовго до Нового року. Ваша оцінка цього фінансового документу, власне, як житиметься Україні, ну, можливо, навіть Рівненщині з такими от надходженнями?
Бюджет, бюджет жахливий. Це бюджет е, навіть там не проїдання, це бюджет виживання, якщо не вимирання, от без перебільшення я отримав. Гірше було б тільки одне. Гірше було, якби бюджету не було взагалі. Тому що якби не прийняли бюджет взагалі, то були проблеми з виплатою зарплат, з проблемою з пенсії і найстрашніше, не було би бюджету, не фінансувалася б армія. Тому, е, хоч і ще мило в серці, мусили за бюджет голосувати, розуміючи, що це політично програшна позиція. Знаєте, Вінстон Черчилль, це там один з моїх кумирів, мабуть, у нас його відомих фраз, що політик від державного діяча відрізняється тим, що політик думає про наступні вибори, державний діяч думає про наступні покоління. Якщо е, думати про наступні вибори, то треба було голосувати проти бюджету. Це дуже поганий бюджет. Я не є фахівцем бюджетного процесу, це очевидні речі. Но коли е, мінімальна зарплата виростає за рік всього на дванадцять відсотків, іначе виростає, ну це смішні цифри, враховуючи інфляцію. А ціни виростуть не більше. Колись е, будуть вимушені скорочення на багатьох держустановах. Це неправильно все. Але ну, краще, так, якби не було взагалі бюджету, було б гірше. Далі, чому ж інша причина не менш важлива, чому ми мусили голосувати за бюджет, це як би багатьом не хотілося. Продовжується війна. Гинуть люди, гинуть наші герої. Один з от останніх загиблих, Назарій з Нетішина, от сусідній з нашої Рівненщини на Хмельниччині. Я його знав особисто, бо в нас є спільні друзі, колись навіть років сім тому Новий рік разом відмічали в Нетішині. Царство Небесне. Наш земляк Володимир Жук, на прощанні, з яким я був, помер від серцевого нападу там в зоні АТО. Ви розумієте, що коли навіть від серцевого нападу там людина помирає не від хорошого життя. Е- і гроші, якби не було грошей на армію, тому в нас була позиція, яку, на жаль, не почули. Окремо голосувати видатки на оборону. І за це проголосував би весь парламент, крім злодійського блоку, так званого опозиційного і там олігархічно-лобійських груп «Відродження» і «Воля народу». На жаль, нас не почули. І заради країни ми мусили голосувати за отакий поганий бюджет, щоб люди хай ту маленьку зарплату, але вони її отримали, бо відсутність бюджету – це катастрофа, розуміючи політичні втрати. До речі, по обороні якраз чи не єдиний плюс в цьому бюджеті, те, що ми підняли майже вдвічі військовим зарплату. Це кращі люди нашої країни, які захищають наше право на свободу, на гідність. Зокрема, там дуже багато рівненських козаків, і це гордість нашого краю.
А в цілому, звичайно, бюджет дуже поганий. Ми будемо наполягати на тому, що більшість моментів в бюджеті треба переглянути, як тільки почнеться сесія Верховної Ради. Сесія почнеться аж двадцять п'ятого січня, місяць канікул. Це напрацювались, питається. Наша фракція, безумовно, проти, але голова парламенту Гройсман і керівництво вважає, що, мабуть, Верховна Рада перепрацювала і мусить місяць відпочивати. Це неправильно.
Ну, власне,
Рада має працювати, і коли треба держави кожен день. Ще один плюс, і це наша заслуга, це експортно створення нарешті в Україні за двадцять п'ять років створили експортно-кредитне агентство. От якщо подивитись, тут не треба гарно орієнтуватись в економіці, щоб розуміти просту річ, яку може кожна людина зрозуміти, не будучи фаховою. Піднімається економіка там, і люди, відповідно, живуть легше, люди живуть заможніше, там, де серйозно розвивається, піднімається експорт. І Китай, і Туреччина, і Індія, і Бразилія. От там, де розвивається експорт, там, там країна міцніше, там країна стає сильніше, там країна стає багатше, і людям краще жити, і є гроші на підняти зарплату, пенсію, зробити нові дороги, про що ми говорили, нові школи, нові лікарні. От я був вчора на Армеко в Рівному, прекрасно вітали з Романом Стасюком, з гендиректором, нашим депутатом Рівнеради, вітали працівників. Прекрасні виробляють ліфти, плити, духові шафи, фритюрниці, е- м'ясорубки для промисловості харчової, прекрасні, тобто нічим не гірше за закордонні аналоги. З точки зору от модного в хорошому значенні слова в нинішньому світі енергозбереження набагато краще. Ну чомусь наші державні заклади надають перевагу здебільшого білоруським аналогам, польським, іншим, замість того, щоб підтримувати національного виробника. От коли почнемо підтримувати, коли почнемо серйозно підтримувати своє, коли почнемо відроджувати промисловість, піде вгору все. Ну коли от сьогодні ми чуємо від Яценюка, що він там шукає спасіння економіки в гральному бізнесі, в бурштині. Безумовно, це великі гроші, які мають йти в бюджет, а не так, як сьогодні з бурштина е, годуються бандити і продажні менти на кшталт начальника обласної міліції Максимова. Але разом з тим, ну не треба шукати чарівну паличку, якщо говоримо про економіку. Треба діяти системно. Системно економіка розвивається тоді, коли піднімається промисловість, коли розвивається малий і середній бізнес. Все. Це хребет. Без цього хребта економіка нормально розвиватись не може. Таке враження, що це уряд Яценюка і там профільні міністри, вони цього не бачать абсолютно. Вони
Ну, власне, говоримо про бюджет державний. За два тижні повинен бути, повинні бути прийняті місцеві бюджети. Ось вже найближчими днями скликає голова облради, знову ж таки, представник вашої політичної сили, сесію, аби прийняти обласний бюджет, за ним буде і міський. Чи обговорювали, можливо, з Володимиром Ковальчуком, так?
Я позавчора був у Володимира Олександровича, був так приємно здивований тим, що от немає царелюбства, немає в кабінеті голови Рівненської облради портрету Порошенка, нема цих совкових тр-, натомість висить Євген Коновалець, висить Роман Шухевич, висять наші рівненські герої, Тарас Бульба-Боровець, Улас Самчук та інші наші герої.
Угу.
А якщо якраз він скликав погоджену раду щодо бюджету, безумовно, процес складний. От, наприклад, немає коштів на місцеві П Т У. То, що нам виділили в державному бюджеті, це є гарне порівняння, але це не, не, не для телевізійних екранів, тим більше свято, що з тим бюджетом можна зробити. Ясно, що е, і я, і інші рівненські депутати, наша фракція Радикальної партії вимагатиме радикального е, перегляду того, що в державному бюджеті передбачено на місця, зокрема на нашу Рівненщину. Бо виходить, що значна частина, більша частина бюджету нашого, те, що виділяє центр, виділяється з Києва. Але ж податки в центр ми платимо звідси. Має бути реальна економічна децентралізація. Ті податки, які платяться тут, більша частина має лишатись на місцях. Тоді буде розвиватись інфраструктура, тоді буде підніматися виробництво, про що ми говорили. І люди заживуть краще, і по всій країні буде добре. А коли отакий складний обіг ресурсів в країні, то порядку не буде.
Ну, з початком нового року, давайте ще все-таки про хороше. Чимало сподівань лежить на реформу поліції, міліції в поліцію. От-от вже чекають, що вийдуть нові поліцейські на вулиці Рівного. Що б ви сказали?
Ви знаєте, попри дуже багато зауважень до роботи М В С, абсолютно об'єктивних, я маю на увазі на державному рівні, це чи не єдина реформа, яка відбулася після Революції Гідності. Реально, тобто, е- і бачимо, вона відбувається, процес складний, але воно відбувається. Але що мені дуже болить, і я про це говорив з парламентської трибуни. Чому по країні здебільшого на начальників Національної поліції беруть героїв з фронту, які непогані проявили організаційні здібності, тобто таких як Роман Пицьків, командир батальйону Чернігів, як Олександр Фацевич, як е, Ілля Ківа, як е, Вадім Троян, якого я знаю з визволення Маріуполя, начальник Нацполіції тепер в Київській області. А чось Рівненщину реформа обійшла. У нас В О начальника міліції вже давно був назначений Сергій Максимов, дуже одіозний персонаж. Особа, яка прославилася тим, що постійно е, право, так звані правоохоронці, насправді такі, як Максимов і його підлеглі, це правопохоронці, це відверті бандити, які в нормальній країні мали б сидіти, а не бути національною поліцією, навіть В О. Е, всі знають, що у нас міліція сидить на кришуванні незаконного видобутку бурштина, на кришуванні незаконної вирубки лісу, на наркотичному бізнесі, на гральному бізнесі. Тобто у нас, по суті, на Рівненщині на, національна поліція нова, хоча реформа в державі то відбувається, на Рівненщині воно не відбувається. У нас нацполіція лишилася, як і раніше, тим, що було, тим, що була міліція, поки що принаймні. Тобто чисто кримінальною структурою, яка е, заробляє на горі людей і на тому, що розграбовує державу. І я багато, багаторазово про це виступав публічно і на центральних каналах, і з парламентської трибуни, і е, зібрали, е, збираємо підписи народних депутатів, всі рівненські, крім е, депутатів з Народного фронту, підписали і я, і Олександр Дехтярчук, і Сергій Євтушок, і інші. Тобто е, Максимов має піти, і має прийти достойна людина, яка наведе тут порядок, яка буде працювати на реформування галузі, на нормальну правоохоронну систему, а не на те страхіття, яке відбувалося і, на жаль, в області досі відбувається. Міністр Аваков чує нас. І він підтвердив те, що Максимова звільнить і буде інша людина. Чомусь цей процес затягується. Сподіваюсь, міністр скоро виходить в відпустки, сподіваюсь, він, якщо справді Аваков хоче проводити реформу, хай покаже це на ділі. Тому що по багатьох областях вона відбулася, ми що, гірше, ніж Київська область, чи місто Київ.
Ну, власне, ви говорите, що має бути нова людина. Чи є якісь, можливо, погляди чи знання, хто це може бути?
Це некоректно буде народному депутату втручатися в цей процес, то це хай Міністерство внутрішніх справ, хай Національна поліція на, чиї, на чолі з Хатією Деканоїдзе визначається з цією людиною. Людина має бути зрозуміла на місці. А ми, як народні депутати, мусимо людину підтримувати, якщо вона нормально працює. А якщо погано, на думку громади, працює, якщо це буде такий самий бандит, як Максимов, то маємо сприяти, щоб його пошвидше в шию вигнали. Ну, я сподіваюся, що буде достойна людина.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки хороші зміни на Рівненщині таки відбудуться.
Дай Боже.
Ну, і оскільки все-таки ви зустрічаємося у святковий день, маєте нагоду привітати мешканців області.
Так. Дорогі земляки, я знаю, що вам тяжко, і повірте, і мені, і нашій команді теж нелегко. Але Господь вчить нас те, що зневіра гріх.
І такий світлий день народження Господа нашого Ісуса Христа хай стане днем для вас народження нових надій, нових мрій, нових сподівань і натхнення для дій заради того, щоб ці мрії стали реальністю. І ми вас завжди підтримуємо, і нехай Господь допоможе нам, щоб цей рік був щасливий, світлий, щоб нарешті ми здобули мир, але мир після перемоги, щоб нарешті нас люди нормально зажили, щоб наша Рівненщина процвітала, щоб ми підняли економіку і щоб люди жили гідно. І щоб кожен мешканець нашого краю, нашої славної країни гордився державою, в якій він живе, гордився своїм народом і мав можливість бути задоволеним життям, бути впевненим в дні завтрашньому і знати, як будуть далі жити його діти. Дай Боже нам щастя усім, міцного здоров'я. Слава Україні! Христос ся рождає!
Дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим телеглядачам, що у нашій студії сьогодні у програмі «На часі» був народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий.
Дякую вам.
До зустрічі!